Асі, ми з вами давно не зустрічалися. Останні кілька років ви жили в Америці, судячи з соціальних мереж. Ви така вже мешканка узбережжя американського. Ну не мешканка, може бути, к сожалению, але то часто буваю в Америці. Ну по роботі, коли нужно, я приїжджаю. в Америку. Весь цей час виїздили по роботі. Звісно, по роботі. Що ми що делають? Хтось відпочиває, хтось грін-карту отримує, хтось політичного притулку попросив у цей буремний для України час. У Вас не було такої ідеї? У мене поки бажання такого і можливості цих немає, тобто я знаходжусь в Києві. вот, мой супруг теж діти. Верні младший син тут вчиться, тому поэтому в Америку я уїжаю. Ну, мы как бы стараемся совмещать в если я еду по работе, то мы немножко заезжаем в Майами отдохнуть на дня четыре. Потом я снимала видео в мае месяце прошлого года в Пуэрто-Рико. То есть из заезда в, Май... в Майами. В общем, ну короче, такая интересная жизнь. А в общем-то мої путешествия в Америку начались еще до Майдана, до наших проблем в нашей стране. Поэтому как бы они просто продолжаются. Чи є нерухомість в Америці? Зважаючи на те, скільки ви там часу проводите, то можливо вже вигідніше було щось придбати ніж в готелі жити. К сожалению, пока нет. Але мрієте про нерухомість? Чому ні? Конечно, в Америці в першу чергу. Зважаючи на те, що в планах будівництво американської кар'єри, чоловік. Готовы вкладати Американська кар'єра коштує набагато більше, ніж кар'єра в Україні. Ох, Катя, ошибаетесь? Не. вы. Там все как бы будто э, откры, открыто, да? Например, если ты хочешь хорошего продюсера, у него там такая-то стоимость. Ну, поверьте, те деньги, которые стоит хороший американский продюсер, не стоят э, Ну, я не знаю, кому можна эти деньги маленькие предложить. Даже юр, ну, не юрники эти, не костюмы Ладзы, ну, ніхто би за такі гроші не согласився лис працювати. Ви кума у Олі Горбачової, хрещена мама старшої доньки? Ви як її часто бачите, як пестите, тому що ви така заможна хрещена мама. Не особо балую. в тому году я Олі подарила велосипед, про який вона мріяла. На жаль, я погана крёсна, у мене сім кресників і Ну, я помню дни рождения и помню, что на Новый год тоже желательно поздравлять этих детей. А так, в общем-то, обязанности настоящей крестной я вообще не, ну, не выполняю.